В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, хто у цей час вечірній знову і вкотре знаходить його і хоче, і прагне бути разом з нами на нашій спільній молитві, яку ми провадимо щовечора. О двадцять першій годині ми починаємо збиратися воєдино, докупи, до гурту і активно-активно збираємо всіх вірних молільників, братів і сестер, які з глибокою вірою і з великим-великим таким бажанням, напівненням бажають і хочуть, прагнуть молитися разом з нами, кожен у своєму намірі, кожен за своєї потреби. Сьогодні недільний вечір ми розпочали день із святої літургії, де ми молилися і поєднували недільний день із величним святом верховних апостолів Петра і Павла. Тому щиро вітаємо всіх наших іменинників, які сьогодні в особливий спосіб мають той день і святкують свій день ангела, хто достойно носить імена наших апостолів Петра і Павла. Тому щирі вітання усім, усім молільникам, рідним, близьким, які є з нами, які є в наших родинах, щоби наповнили своє серце тою великою вірою, жертвенною любов'ю, яку наші верховні апостоли старалися дати в приклад. І коли ми сьогодні чуємо слово Симона Петра, коли він відповідає, за кого мене мають люди, хто про мене що говорить, то Петро говорить: Ти єси Христос, Син Бога живого. Дуже важливо, бо Христос запитує і нас, за кого ти, брате і сестро, мене маєш, хто я для тебе? Чи я є тим Христом Богом, який веде тебе до спасіння? Чи ти бачиш в мені то Божество Небесного Отця? Чи в Дусі Святому я промовляю до тебе? Чи не є я для тебе якоюсь забавкою? Чи не є я для тебе якимось прикриттям для власних якихось здобутків чи збагачень? Будь обережен, дорогі брати і сестро. І це насправді є так, тому що ми всі дуже часто, навіть приходячи до храму, молячись у всіх своїх парафіальних спільнотах, творячи ту християнську родину, часто не хочемо завдати собі не просто запитання, а шукати тої відповіді кожного дня, щоби не зобразити саме свою гідність і мораль стосовно Бога, який сотворив небо і землю, весь видимий і невидимий світ, все творіння, яке і ми в тому часі створені самим Господом. Тому, любі молільники, всі, хто зараз активно, активно старається доєднатися і бути присутнім разом з нами у наших спільних молитвах, пам'ятаймо, що Боже милосердя завжди спочиває з нами. Приклад тої великої жертвенної любові ми можемо довго розповідати і розуміти, що і апостол Петро, і Павло, які любили Христа, які вірили в Нього, теж до Його любові і до милосердя йшли через тяжкі випробування, падіння, навіть гоніння християн, зокрема апостол Павло, який переслідував людей, які охрещувалися і приймали християнство, до того часу, поки сам Христос не застановив його і промовив до нього слова: «Савле, Савле, чому ти мене так ненавидиш? За що ти не любиш мене?» І тоді оце примирення і покаяння, яке відбулося через піст, через молитву, через пустелю, через страждання і осмислення того свого покликання, навертає Павла, який потім постійно і кожнодневно спілкується з вірними, пише свої послання, навертає Божий люд. А що вартує ото зречення апостола Петра, який у свій час говорив, що любить Христа, що готовий з ним йти до кінця, але коли його в преторії спитали, коли Христа розпинали, чи ти не один з них, що він відповів? Пригадайте собі. А він відповідав: я не знаю, я не один із них, я не з Галилеї. І казав він це три рази, аж коли півень заспівав, він засумував гірко, заплакав. І часто ми навіть можемо зображення, образ чи ікону, чи навіть той монумент побачити, як зображають Петра із ключами в руках, і з гіркими сльозами на очах. Тому дуже багато історій покликань до жертвенного служіння тих мучеників нашої церкви, наших апостолів ми можемо привести в приклад. Зараз збираємося воєдино. Пам'ятаємо, що ми теж складаємо ту свою маленьку жертовність, саме знаходимо той час, і ми це робимо не для Бога, а робимо це для спасіння своєї душі і на прославу Небесного Отця. Повірте, ми зараз не робимо якоїсь послуги комусь, а ми робимо найперше ту послугу для себе в розумінні спасіння своєї душі перед Богом у тій вічності. Почуємо це.
Будьмо тою родиною, спільнотою віруючих людей, яка наповнена Духом Святим і яка зараз підносить ту молитву до Господа, щоби знову і знову зібратися в ту маленьку родину, яка єдиним серцем і єдиними устами прославляє Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом. Активно прошу всіх молільників, долучайте до молитви своїх рідних, близьких, робіть посилання, ставте свої вподобайки, складайте свої намірення. Вчимося рухати ту молитву і допомагати один одному, щоб ми могли бути разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва щира за благодарення, за подяку до нашого милосердного Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, хлопців і дівчат. Молимося за пропавших безвісти, молимося за полонених, молимося щиро за поранених, тяжко поранених, за повернення додому усіх наших героїв, за родини наших героїв, які сьогодні разом з нами на молитві, покріплення у вірі, в надії і в любові. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток моління за наші родини, за наші сім'ї, моління за всіх, що сьогодні разом з нами на молитві, за всі ваші намірення, які ви сотнями, тисячами складаєте кожного, кожного разу, коли ми зустрічаємося молитовно. Дай Боже, щоби кожне наше прохання за хворих, за немічних, за страждаючих, за благословіння наших родин і сімей, за навернення і покаяння, за взаємне прощення, за подорожуючих і тих, що в чужині, за всіх, хто сьогодні є разом з нами, за всіх наставників, духівників, капеланів, учителів, медиків, усіх рятувальників. Молимося щиро за провід церкви, за провід держави, за тих наших паломників, які зараз далеко в Римі, які там зараз моляться разом і молилися ці дні з нагоди того ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року. Молимося разом з ними і творимо ту велику молитовну духовну родину. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, який ми продовжуємо, і вже цілий місяць молимося сьогодні ж, завтра. Вже наближається місяць липень, ми потрохи будемо приготовлятися до наших намірень на місяць липень, але ж це буде згодом, це буде вже завтра. Сьогодні, в п'ятому десятку, ми молимося за дітей, за молодь, які зараз стають перед вибором, вони в скорому часі розпочнуть вступну кампанію. Тому молимося, щоб наші діти залишалися на Україні, вчилися, навчалися, щоб ті діти, які далеко за кордоном, теж з плином часу повернулися додому, щоб вони насправді були тут потрібні, і їхній розум, і їхній навик, і їхні таланти для кожного з нас, щоб ми творили ту велику країну, ім'я якій Україна. Тому молимося за дітей і молодь. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову звершили нашу спільну молитву. Знову той короткий час присвятили Господу. Розпочинаємо новий тиждень. Тиждень, який розпочинаємо, він почне місяць липень, вже цілий місяць червень позаду. Ми в цьому тижні маємо дуже гарний і з Божої волі будемо творити той парафіяльний табір для наших діточок, для нашої молоді. Тому чекаємо на наших дітей, на нашу молодь. Чекаємо і щиро просимо і взиваємо. Ви запитували, який вік потрібно. сім-чотирнадцять років, такий вік, десь орієнтуємося на них. Будемо дякувати за підтримку, за розуміння. Будемо дякувати за всяку підтримку, яка є словом, ділом, помислом, молитвою чи якимось іншими моментами, які вам десь сумління вам підказує. Тому дякую щиро вам за підтримку. Дякую за те, що ви є поруч. Завтра приготовляємо, бо буде нагода, зустрітися з нашими воїнами, буде нагода передати їм допомогу. Дякую вам за медикаменти, які ще маю. Дякую вам за вологі серветки, які маю. Від вас передачу. Це важливо, що ви скеровуєте ту поміч. Дякую за певні матеріальні блага, які потрібно. Ми готуємо їм передачу так само для колеса для автомобіля хочемо передати. Тобто всі ці речі ми хочемо і прагнемо робити для того, щоб вони мали ту маленьку від нас підтримку. Тому прошу, хто би ще хотів долучитися, бо завтра будемо робити такий маленький момент їм допомоги. Долучайтеся, долучайтеся в різний спосіб. Помоліться за щасливу подорож, щоб, власне, оця поміч добралася до адресату. Помоліться за тих хлопців, за тих волонтерів, які допомагають і від щирого серця це роблять. Прошу вас про підтримку. Теж прошу пам'ятати, що ми продовжуємо нашу молитву, і тому завтра теж на літургії будемо згадувати всі ті наміри, які ви собі складаєте, чи то на завтрашній день, чи на інші дні. Тому ще раз, ще раз вітаю всіх, вітаємо наших іменинників сьогодні, хто Петро, хто Павло, хто Павліна, хто Петра. Нехай Господь вас благословить і вчинить многі благі літа нашого того ревного служіння життя. Тому щиро всіх обіймаю, нехай Божа мудрість і Боже благословення буде разом з нами. Чекаю на ваші наміри і на ваші помочі і допомоги, діла милосердя. Слава Ісусу Христу!